Епізод четвертий. Гей, Ес, збирайся. Ми виходимо через п'ятнадцять хвилин. Голова Рамсі з'явилась у дверях і відразу ж зникла. Я не відповідав, просто кивнув, хоча він цього вже не побачив. Ми виходили на завдання. Я, Рамсі та ще один хлопець, імені якого я не знав. Я провів у містечку всього два місяці, встиг познайомитися багато з ким, але не з кожним. Я вибрався з підземелля через два дні. За цей час встиг мало не вмер декілька разів. Ледь живим виліз на поверхню. Та ще неділю блукав пусткою на поверхні, аж поки мене не знайшли шукачі з Приозерного. Це невелике поселення, яке створили люди на березі Великого озера. Так я і опинився тут, приєднавшись до шукачів. За п'ятнадцять хвилин ми втрьох вирушили геть від містечка. Я обернувся і встиг помітити, як мер йшов геть з башти на воротах. Що ж, він дуже не хотів відпускати нас так далеко. Однак я разом з Рамсі зміг його переконати відпустити нас. Бо здобич, яку ми можемо знайти, буде безцінною в наших умовах. Мер десь відкопав старі карти, на яких було позначено місце консервації військової техніки. Сама техніка нам не потрібна. Занадто багато шуму, а шум збере всіх мутантів навколо. Нам таке не потрібно. Зате нам стануть в нагоді батареї з військової техніки. Компактні та енергоємні. Кожна з них може забезпечити поселення енергією на декілька днів. Рамсі, так що, пам'ятаєш, куди йти? Питаю в приятеля. Рамсі глянув на мене ображено. Пожартувати вирішив? Я знаю тут все як свої п'ять пальців. Ось коли дійдемо до Києва, тоді вже дістану карти. Хе-хе-хе, ясненько. То все ж не дуже пам'ятаєш? Я був в Києві всього один раз, ледь виліз звідти живим. Чого ти взагалі придовбався? Та все, охолонь. Я не сумніваюсь в твоїй пам'яті. Просто вирішив зробити атмосферу менш напруженою. Хлопець позаду мене пирхнув. Тихий, так його називали. Рамсі лише скривив обличчя. Ми йшли до вечора, не зустрівши нічого цікавого. Лише села, які заросли деревами та чагарями, а будинки перетворилися на груди каміння. Ми йшли по дорозі, колись вона була асфальтованою, однак зараз трава та кущі пробились крізь темне асфальтне полотно, потихеньку перетворюючи його на частину пустиря. Ночувати лишились в напіврозваленій хатині в одному із сіл. Три стіни і дерево замість даху. Що ще потрібно втомленим шукачам у пустці?